Українців в російському полоні систематично піддають фізичному і психологічному насильству, як військовополонених, так і цивільних. Росіяни ставлять за мету знищити їхню українську ідентичність, забороняють говорити українською, нав'язують російську мову та культуру. В усіх російських тюрмах українців змушують читати, вивчати і співати російський гімн, радянські та російські патріотичні пісні і вірші. За відмову чи неналежне виконання б'ють гумовими кийками та електрошокерами. Паралельно росіяни нав'язують бранцям російське громадянство, аби ускладнити повернення в Україну. Їх також катують. Фізичні та психічні наслідки тортур призводять до тяжких розладів здоров'я жертв. Така політика Росії становить серйозну загрозу не лише для України, але й для міжнародного правопорядку та прав людини в цілому. Тому міжнародна спільнота має покласти край цим злочинам і притягнути винних до відповідальності.